На фронтах визвольної війни щодня і щоночі точаться жорстокі бої. Українське військо боронить нашу землю та контратакує противника. Велику роль у цій війні грає швидка та мобільна колісна техніка, а саме позашляховики, які волонтери передають на фронт.
Ну, автівку ми придбали самі в Великій Британії, пригнали її сюди, обслужили, підготовили, пофарбували і зараз будемо передавати нашим захисникам на передову.
Серед сотень автівок і черговий пікап від волонтерського штабу «Українська команда». В українській команді розуміють потребу бійців в подібних автомобілях та намагаються виконати всі замовлення військових.
Волонтерський штаб української команди продовжує роботу по підтримці наших захисників на першій передовій лінії фронту. Ми розуміємо ту потребу, яка зараз є в засобах пересування, і саме тому представники нашої команди в Броварському районі сьогодні роблять свій вклад в нашу спільну перемогу.
На жаль, такі автівки довго на передовій не живуть, тож українці в тилу намагаються забезпечити військових такими мобільними засобами пересування по максимуму. Позашляховики досить часто рятують життя наших оборонців, адже це мобільність, швидкість та непомітність.
Дуже велика потреба в таких автівок, тому що це для хлопців велике має значення. Люба передислокація, їм потрібно швидко мобілізуватися, закинути речі, там, зброю, їжу, ну і покинути позиції, переїхати. Тому, а вона там як розходник. Наскільки її хватить, ніхто не знає. Це вже у нас черго, ну, там, четверта машина.
В майбутньому волонтери української команди планують передати ще кілька автівок у найгарячіші точки війни. Вже зараз іде робота по підготовці позашляховиків до фронтових умов.